Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас неділя. Вчора півдня збирався на риболовлю, лодку за... запхав машину. Підготовився, думав, рибалити буду на лодці. Прогноз, правда, показував дощ, але я ж думав, що вони помилилися, а вони не помилилися. Встав о четвертій годині, дивлюсь, сіріє, вийшов на двір, нема дощу. Поки туди камери зібрав, поки апаратуру, повербанки, шнури, зібрався. Десь було би щось п'ятнадцять, п'ята година. Виходжу, а дощ вже йде. І з самого ранку як зарядив, і це був чуть, поки я теж вдома був, десь перша година, трохи був тихомирився. Я ось виїхав на водойму. Це та сама річка Південний Буг і та сама локація, де був минулий раз, де ловив на патики і на боковий кивок. Виїхав, взяв з собою парасольки. Зараз буду <clears throat> замішаю прикормку і буду закидатися, будемо рибалити. Що ж. Дивіться, скільки загрузив, а то було ще два рази більше. Підготовив місце, застелив, лодка, все. Все було тут уже. Мусив все витягувати назад. Ну що ж, зараз буду замішувати, щось ляду підняв, на голову не ляпає. Поставив машину так, щоб мені було удобно. Під лядою стоїш, можна тут і прикормку зараз заміш... замісити, поки закидати патики і потім вже розкладатися, парасольки ставити, закинути, хай вже щось стоїть. Все, зараз потрохи буду збиратися і буду вам показувати. Що ж, приємного вам перегляду. Друзі, це прикормка ще, ще з минулого разу. Я її не викидую. Я приїжджаю додому, поклав морозиловку, морозильник. І ось вона як свіжесенька. Запах неймовірний, такий як був минулого разу. Що чудово, зараз ще, мабуть, осталось теж варене пшено. Зараз ще трохи воно і так в'язке тримається.
Може і не буду додавати. Все, прикормочка готова. Зараз складаю патики і закину, хай собі там стоїть. Та, друзі, першу закинув. Дощ ще більший пустився. Нічого. Йдемо пробувати рибалити. Узнаємо, як воно в дощ клює. І чи воно взагалі клює. Устроївся я непогано. Хорошо, що чудово, що в машині є ляда ззаді. Я собі відкрив, під лядою став, дощ не капає. І собі тут потихеньку споряджаюся. Так, одного закинув. Зараз ще одного закину, одного хочу перев'язати на тут флет на двох. Хочу поставити кавунчик. Перев'яжуся, тоді вже включуся. Все, одного закинув на макушок. На макух із два попапи. Чекаємо. Колотушку вчепив, щоб чути. Все, далі включусь. Так, <clears throat> на другу ось забив флет. На кінці ось попапчик. Попап. Так. А тут такий пучечок хробаків. Порвав їх на кусочки. Все, зараз закину, а третій вже патик буду перев'язувати на, на кавунчик. Все, йдемо закидати. Дощ не втихає. Ми не знаю, як буде з клюванням на патики, як буде погода. Хотілося б, звісно, ще й на боковий половити. Ну, в процесі побачимо. Поки що позакидаємо наші патики. От так. А далі вже будемо бачити. Ось у мене тут були рогачки вирізані, нема, хтось вже їх нема на що покласти. Тут трошки треба сюди переставитись. Сюди ближче до цього. О, звенить, мать.
Ось так. Ось так. Дуже, мені здається, занизько. Дуже низько. Чуть піднімемо. Піднімемось. Там лілії мішають. Отак. О. Зараз піду візьму ножа, виріжу сюди рукавчика коротенького, бо на землі лежить. Котре підняти трошки. Все, включусь. Так, друзі, закормився. Ось тут під боковий кивочок дощ якби вщух, ну чуть-чуть моросить. Два патики, закинув один на макух, другий флет. На макух два попапи, на флет один черв'як і один попап. Поки мовчать. Зараз ще одну оснастку перезав'яжу і буду вже настроюватись, пробувати сідати на боковий кивок. Далі включуся. Так, друзі, розклався. Фух. Дощ перестав. Так парко стало. Короче, жарко. Я пороздівався. Все, вже настроїв боковий кивочок. Зараз чіпляємо хробака і пробуємо. Риба в березі прямо. І на середині такі сазани вивертаються. Що ж, чіпляю хробачки і вперед рибалити. Так, все, закинули боковий кивок. Пробуємо. Три патики мовчить. Закидую на середину. Мовчить. М-м.
Так тихо, <clears throat> тихо стало, хорошо. І по, по клюванню теж тихо. А можна було б і на човні пробувати десь би очерет запливти. Дощ все перебив. На боковій теж сижу. Клювання є, але якісь такі. Один раз то добре довбало, але черв'яки оббило. Вже хоч ділося, вже не, не збиває.
Поки що не хоче. Обично, обично не знаєш кожного рибалки свої висловлювання. То після дощу добре ловиться, то перед дощом добре ловиться, то під час дощу добре ловиться. А коли воно ловиться, кожного рибалки, кожен рибалок говорить по-своєму. Сидимо хорошо під зонтиком, вже дощ був пускався, під парасолькою чуть просто чудово. Цікаво, <clears throat> хто перший відкриє рахунок по карасях. Чи боковий кивок, чи, чи три патики. Дивлюся, під тим берегом ця риба скидається. Далі туди засередину до того берега. Такі екземпляри солідні. Знов дощик пускається. Як же ці дощі достали. То холода, морози, тепер вже дощі. Зараз весною все виляє. Вчора теж обіцяли дощ, але дякувати Богу не було, бо газонна трава вже так позаростала в саду. Добре, хоч вчора повикошував. Уже трохи легше, бо тут знов ці дощі, не знаю, коли б її викосив би. І ще одне, що треба садок покропити, і ніяк. Вчора якби не газонна трава, то й покропив би, а так цілий день косив. Газонокосив косаркою траву. Добре, що викосив. Да, клювання сьогодні. Надія на вечірнє. Будемо надіятись. Десь зо дві години сижу. Клювання ноль. Зовсім не хоче.
Там скидається всередині, під тим берегом. Піно тісто пробую. Нічого не хоче. Або що погода не дозволяє, або що це клювання переднерестове вже завершилось. Або карась боліє, ну це тільки можеш здогадуватись. Щоб узнати, треба кожен день їздити на риболовлю. Поки що нема. Штиль конкретний стоїть. Ну, будемо будем чекати і надіятися. Друзі, щось жилку кинуло. Щось є, не знаю що. Перше клювання. Перший карасик. Такий невеличкий. Ось такий ой. Я не знаю, часа три чи чотири просидів. Ось такий. Перший, думаю, що не останній. Так, друзі, все, риболовлю завершаю. Вже начало дев'ятої. Вже смеркає. Сьогодні риба не ловилася від слова зовсім. Тож одного карасика спіймав. Ех, кого? Хай йде гуляє. Все потихеньку мотуюсь. Оп. Риба не хоче від слова зовсім.
Не захотіла вона ловитися сьогодні. Буде було, що після дощу немає. Нічого немає, цей раз бив другий. І вже стало на погоді. Можна було на човні випливати. Так. Перебила. Дощ мені сьогодні все перебив. Так просто оббити. На силу оббив. Так, все. Збираюся. Завтра вже понеділок. Знову дощі. Так що, друзі, всім дякую, хто мене дивиться. За підписки, за вподобайки, за коментарі. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Вам це не важко, мені це приємно. Нашим Збройним силам, як завжди, ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Так що до зустрічі на водоймі. Слава Україні!